Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Чим не задоволений Трамп, за що платитимуть гроші медикам-випускникам та якої погоди чекати? Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Розпочинаємо. Говорили про можливу наступну зустріч у Стамбулі. Напередодні пізно ввечері президент України Володимир Зеленський мав розмову із президентом Туреччини Ердоганом. Президенти, зокрема, обговорили, за яких умов Україна готова взяти участь у черговому раунді переговорів, а також можливість організації чотиристоронньої зустрічі лідерів України, Росії, Туреччини та США. Під час розмови президенти України та Туреччини згадали і першу зустріч у Стамбулі, важливим, але єдиним досягненням якої став обмін полоненими тисяча на тисячу. Але для подальшого руху до миру має бути припинення вогню, наголосив Володимир Зеленський. Розчарований Путіним і вважає Зеленського впертим. Дональд Трамп знову прокоментував мирні переговори. Під час брифінгу у Білому домі журналісти поцікавилися у президента США, як йому мати справу із упертим Путіним. На що Дональд Трамп зауважив, що вважає впертим і Володимира Зеленського. А от щодо поведінки очільника Кремля, про яку продовжила розпитувати преса, Трамп заявив, що розчарований. Раніше цього тижня президент Сполучених Штатів наголосив, лише через півтора-два тижні зможе сказати, чи обманює його Путін щодо бажання вести переговори про мир в Україні. Трамп уже застеріг російського диктатора, що той грає з вогнем і коли не бажає вести серйозні мирні переговори.
Я побачив речі, якими був дуже здивований. Ракети випускаються по Києву під час переговорів, які, як я думав, були дуже близькі до завершення. Ми збирались розв'язати проблему, а потім раптово ракети запускають по містах і гинуть люди. Я не люблю бути здивованим, тому я дуже розчарований в цьому плані. Однак я б хотів, щоб це закінчилося.
Росіяни окупували Романівку. Це в напрямку Костянтинівки, село Троїцьке. Воно за кілька кілометрів від Дніпропетровської області. А ще ворог має успіх неподалік Рідкодуба, це вже на Харківщині, бік річки Оскіл. Такі дані має аналітичний ресурс Deep State. Тут же, на Харківському напрямку, наші війська зупинили чотири атаки противника поблизу Вовчанська, Стариці та Кам'янки. Це вже свіжі зведення від Генерального штабу Зе Ес У. Загалом минулої доби по всій лінії фронту відбулося півтори сотні боїв. Росіяни вже мають достатньо сил біля кордону, аби атакувати Сумщину. Так заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Власне, окупанти це і роблять, найактивніше залучаючи малі групи своїх вояк, що намагаються проникати у села та закріплятися. Також у прикордонні збільшується кількість ударів еф пі ві-дронами. На Донеччині поблизу Торецька наші війська відбили наступ окупантів, проте бої тривають. Сили оборони стримують натиск противника та зупинили вже тридцять вісім атак на Покровському напрямку. У Генштабі відзначають роботу, зокрема, воїнів сто першої окремої бригади територіальної оборони, шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» та тридцять другої окремої артилерійської бригади. І про ворожі втрати ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. Мінус тисяча двісті п'ятдесят вояк російської армії за останню добу. А загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже понад дев'ятсот вісімдесят сім тисяч осіб. Також українські оборонці знищили десять тисяч вісімсот шістдесят сім танків, двадцять дві тисячі шістсот сорок дві бойові броньовані машини та двадцять вісім тисяч чотириста сімдесят п'ять артилерійських систем противника. п'ятдесят чотири з них відмінусували за останню добу. Уже розтрощено тисячу чотириста систем реактивної артилерії, тисячу сто сімдесят три системи П П О, тридцять вісім тисяч двісті п'ятнадцять безпілотників тактичного рівня та три тисячі двісті шістдесят п'ять крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят два російських літаки та триста тридцять шість гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Горять пункти дислокації армії-агресорки. Цієї ночі рій дронів тероризував російську Курщину. Гучно і гаряче було у містах Рильськ та Льгов. Під ударом опинився пункт дислокації російських військових і залізнична станція. У Рильську є влучання в готель, де нібито перебували армійці країни-агресорки. Також пошкоджено кілька житлових будинків та автомобіль. Очевидці кажуть про загиблих та велику кількість поранених, хоча офіційно Міноборони Росії про це мовчать. Також у селищі Артаково Льговського району через атаку Б П Л А загорілися дві будівлі та гараж. двісті тисяч гривень випускникам медичних вишів, які вирішать працювати у селах або в зоні бойових дій. Таку одноразову виплату затвердив уряд. Вона стосується тих випускників, хто буде працевлаштовуватися цього року. Таким чином, Кабмін сподівається вплинути на нестачу кадрів у регіонах. Виплату надаватимуть випускникам інтернатури за лікарськими спеціальностями, які готові відпрацювати в селі або в зоні бойових дій щонайменше три роки. У селах бракує сімейних лікарів, у районних лікарнях – анестезіологів, хірургів, кардіологів. На прифронтовій території доступ до медичної допомоги взагалі обмежений. Через зруйновані лікарні та міграцію фахівців лікарі без кордонів, зокрема, повідомляють, що не вистачає психологічної допомоги на деокупованих і прифронтових територіях.
Нові ідеї, стартапи, інженерне мислення варті інвестицій. І все це від дітей-винахідників і розробників. Як перевозити великі вантажі, як рятувати тварин або зробити дуже маневрену машину. Про розробки дітей, які взяли участь у Всеукраїнській олімпіаді з робототехніки, Марічка Кужик розкаже докладніше.
Роботи на старті, діти в очікуванні. Учасникам від шести до шістнадцяти років. Десятки дітей презентують роботів, яких самі сконструювали та запрограмували.
Ліз, давай, я в тебе вірю.
Лізі десять років. Її тато – програміст. Дівчинка каже, збирати моделі вдома стало улюбленим хобі, тому сьогодні тут. Робот, який презентує команда, машинка на гусеницях. Він може підіймати і перевозити вантаж. В команді ще Максим та Сергій, яким по дев'ять років.
Гусениці будуть добре згинатися там на якихось перешкодах, може, нам треба буде щось об'їхати, ми що тоді не знали, яке в нас буде. Це робот на гусеницях, у якого є одна клешня, яка рухається. По факту ми його десь так робили, може, два чи три дні.
Олімпіада з робототехніки перша з дві тисячі двадцять другого року, що проходить офлайн. Тематика – роботи-рятівники. Тут симуляції надзвичайних ситуацій,
Лісова пожежа. Ми рятуємо е, тварин, ми доставляємо аптечку, ще ми гасимо пожежу водою. І це все повинен робити робот.
а також завдання на швидкість. Команда Лани, Марка й Ігора зібрала швидкісну машинку. Її запрограмували автономно без пульта, щоб була маневрена.
Тут є ще одне колесо, ну воно крутить маленьке колесо, а воно крутить оці колеса переднє. У нас є тут два блочка, вони додають нашому, нашому роботу швидкості. І задні колеса, які повертають.
Комусь робототехніка цікава як гра, а хтось уже бачить у цьому майбутню професію, тож такі олімпіади дуже важливі, кажуть організатори.
Ми вважаємо, що ми створюємо майбутню інтелектуальну спільноту. Це діти, які ми хочемо, щоб залишалися тут в Україні, щоб вони відновлювали Україну, створювали стартапи і залучали інвестиції в нашу країну.
Організатори кажуть, щоб діти мали шанс реалізувати свої задуми, треба вкладати в освіту, в технічні гуртки й обладнання. Цьогоріч олімпіада з робототехніки стала частиною міжнародної корейської програми для юних розробників з усього світу.
Дітки приймають участь з цілої України. Це є команди з Київської, Черкаської, Тернопільської, Львівської областей. Діти, які займаються в спортивних клубах, в школах, в позашкільних закладах. Мета олімпіади, ну, по-перше, розвиток саме технічних STEM напрямку, саме технічних навичок дітей. Це таких як програмування, конструювання, навички інженерії.
В олімпіаді взяли участь майже сотня дітей, і хто зна, можливо, саме ці юні розробники вже скоро створюватимуть стартапи, які змінюватимуть світ. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Тепло і без затяжних дощів. Так, за прогнозами синоптиків, має бути на вихідних чи не у всіх регіонах країни. Тож безпросвітно сіра та мокра погода нарешті відступає. На зміну зливам прийдуть короткочасні опади, які будуть чергуватися із проясненнями. Вранці у східних, південно-східних областях, а вдень на заході країни буде нетривала мряка, місцями з грозами. Решта територій, а це північні, центральні та частина південних областей, будуть насолоджуватися сонячними і комфортними плюс двадцять, плюс двадцять шість. На заході свіжими плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Початок літа буде теплим, хмарним, але й з проясненнями.
Дощі тепер просто будуть частіше чергуватися з періодами прояснень і сонячними. Тобто не так, як весь тиждень у нас був похмурий і сірий, тобто зараз буде таке чергування дощової і сонячної погоди, а температурний фон досить комфортний.
І долучаємо до нашої розмови Арсена Жумаділова, директора Агенції оборонних закупівель. Вітаємо вас, пане Арсене, в ефірі.
Вітаємо, пане Арсене.
Вітаю вас.
Ну от я хочу розпочати з вашого допису, який з'явився кілька хвилин тому. Ви назнач... зазначили, що в поточному році за п'ять місяців роботи Агенція оборонних закупівель законтрактував втричі більше Б П Л А, ніж за весь минулий рік. Поставлено товарів майже вдвічі більше. Водночас надходять непоодинокі сигнали щодо неналежного забезпечення бригад дронами. Як це між собою корелюється? З одного боку, замовляємо багато, постачаємо багато, а з фронту все гучніше сигнали про те, що а дронів немає, як розвідувальних мавіків, так і, власне, еф пі ві. І, і проблема з цим велика, і це не один підрозділ, з якими ми говорили, зокрема, і от Азов у нас вмикався, вмикався в ефір там півгодини тому, теж це підтверджує. Де дрони для фронту?
Власне, проблема дійсно полягає в тому, що ті дрони, які замовляють підрозділи, вони надходять із дуже великим лагом, тобто запізно. Вони їх замовляють, наприклад, сьогодні, отримують вони їх, можуть їх отримати за три місяці, можуть їх отримати за півроку від того, як вони замовили. Далі іноді вони, вони отримують не те, що вони замовляли, не там, не тоді, ну, коли вони ну, хотіли би, щоб вони отримали ті дрони. Що мається на увазі? Якщо сьогодні цей підрозділ знаходиться на одному напрямку і там актуальні одні частоти, через певний час він може бути передислокований на інший напрямок і там актуальні інші частоти, а дрони він отримує такі, які замовив ще на попередньому місці дислокації. Тобто, що це означає? Що незважаючи на те, що ми значно, кратно збільшили і обсяги контрактування, і постачання, все одно споживач не отримує те, що він хоче у достатній кількості, у достатній якості. Так би мовити, значить, Проблема не обсягу, а структури. І, власне, над структурою ми намагаємося попрацювати з тим, щоб її змінити, для того, щоб вирішити це питання. Я так розумію, що ви будете про це якраз питати зараз.
Ну, власне, так. Як це змінювати? Тому що ви також анонсували про те, що змінюється оцей підхід до і замовлення, і до постачання. От, власне, як скоротити цей, цей лаг в кілька місяців, про який ви зазначили, і цю проблему з частотами? Тому що це дійсно факт. Бо військові кажуть, що ті дрони, які ми отримуємо від держави, ми створюємо спеціальні підрозділи там людей, які сидять з паяльниками, і вони переналаштовують їх під наші потреби. Як це можна змінити? Як це змінювати тут і зараз, і хоча б, хоча б частково вирішувати цю проблему?
Змінити це можна за рахунок встановлення прямого зв'язку між, з одного боку, підрозділом, який використовує ці дрони, з іншого боку, виробником, який їх виробляє. Станом на сьогодні такого прямого зв'язку немає, тому що виробник відвантажив на центральні склади, і далі він навіть і не знає, як правило, куди саме ці дрони пішли, на який підрозділ. Відповідно, якщо підрозділ ініціативно звернувся до виробника і у них є нормальний контакт, то тоді ті чи інші проблеми вирішуються, якщо ні, то ні. Як ми це перебудовуємо? Ми, ми це перебудовуємо за рахунок того, що е, ми зараз е, е, плануємо пропілотувати і, в принципі, вже відповідні рішення е, характеру юридичного і політичного ухвалення. Ми плануємо ну, пропілотувати модель, у межах якої підрозділи напряму замовлятимуть у виробників ті дрони, які їм дійсно потрібні, які їм актуальні, з одного боку. З іншого боку, виробники, вони так само в системі, ця система, ну, DoChain, ви про неї чули, у ній ми вже розгорнули харчування, воно працює вже півтора роки як. І станом на сьогодні, наприклад, по своєчасності, повноті поставок харчування вже майже немає скарг, є питання по якості, але це питання іншого гатунку, так би мовити. Так от цю систему ми зараз плануємо розгорнути і для замовлення дронів, з тим, що підрозділи бачитимуть, що виробники пропонують до відвантаження, що у кого є готове, з тим, що коли вони це замовляють, вони точно розуміють, що протягом не більше ніж сім календарних днів вони ці дрони отримують собі у підрозділ. Ми при цьому виступаємо платником, і ми виступаємо е, тим ну, суб'єктом, який зі свого боку забезпечує ясність і прогнозованість як для підрозділів, що всі ці виробники, вони дійсно спроможні, вони адекватні, їхні вироби кодифіковані, з одного боку, і з іншого боку, для виробників, що вони розуміють, що у них є сталий попит. Чим краще вони вибудовують свою взаємодію з підрозділами, чим краще вони надають сервіс, гарантійне, постгарантійне обслуговування, чим краще їхні вироби, тим більше їх замовлятимуть.
Пане Арсене, дозвольте мені прочитати, десь тиждень тому або трошки більше вийшла стаття в «Дзеркалі тижня», де наш відомий аеророзвідник Юрій Касьянов ну, представив свою, своє бачення, так би мовити, цієї проблеми. Він дуже багато описав плюсів того, що мають у військах та стосовно дронів, але він описав і е, своє бачення мінусів. І ось як воно звучить. Є зворотній бік медалі. Технологічну перевагу втрачено. Зоопарк дронів, які постачають у війська, не дає змоги ефективно їх використовувати. А масовість застосування давно вже на боці противника. Найбільш кепським є те, що різноманіття і децентралізація неефективні тепер, коли потрібно консолідуватися і напружити всі сили, щоб подолати вже явне технологічне відставання. Він каже, що якщо раніше еф пі ві-дрони можна було збирати на кухні, та, то зараз ця робота потребує вже високу кваліфіка-, більш високої кваліфікації. У мене питання таке. Росіяни роблять дрони в промислових масштабах. Ми їх за це критикували і казали, що вони не повороткі. Пам'ятаєте, що це було там півроку, рік тому. Але, а ми показували там умовно те, що ми називали збірка в гаражах, та що ми дуже мобільні. Зараз ситуація змінилася і, очевидно, треба масове виробництво дронів. Чи ми можемо перейти до промислових масштабів? Чи стратегічно це все ще вважається неправильним?
Це дуже хороше питання. Я насправді читав цю статтю теж. Дійсно, те, про що щойно я зазначив, коли, ну, по суті, на маркетплейсі підрозділи замовляють ті дрони, які їм цікаві, які їм потрібні, це така суто наша українська історія, там, де ми дуже такі tailor-made, да? Тобто там, де ми е, максимально клієнт-орієнтовані, ми чуємо кожний підрозділ і ми даємо йому саме те, що йому потрібно. Ця історія, от якщо ви прочитаєте мій допис, який у мене вийшов, ну, буквально півгодини тому, якби ви були на нашій презентації ну, пару днів тому, вона у нас не сама по собі буде працювати. У нас є також інший трек, і цей трек – це закупівлі, насправді, стандартних дронів належної якості, які будуть у нас закуповуватись через електронну систему Прозоро. Це інший трек, це інший напрям руху для тих виробників, які виробляють е, гарні, належної якості, але такі, що вони є стандартними дрони, для того, щоб ми їх почали закуповувати, так би мовити, у промислових масштабах, у промислових масштабах, те, що далі буде уніфіковано постачатися на все військо. І, відповідно, за цим варіантом закупівель через Прозоро у війська буде поставлятись те, що є максимально економічно вигідним, належної якості. Ймовірно, воно не буде таким кастомізованим. Ймовірно, вони в деяких випадках не будуть, ну, задоволені наші військові тим, що це, ну, наприклад, там не та батарея, не та частота тощо, але принаймні ми це заведемо у промисловий масштаб, ми це заведемо у великі обсяги. І таким чином у нас буде два основних треки.
Один – це, ну, такий собі е, наш український, дуже все кастомізовано, клієнт-орієнтовано, і це маркетплейс у DotChain Defense. А друге – це ось ці промислові масштаби, там, де ми маємо максимально стандартизувати, е, звузити коло тих виробів, які активно використовуються, з тим, щоб це дійсно не був зоопарк, якийсь ФОП, який вчора, ну, здогадався, що можна це створювати, уже поставляє і так далі. далі. Ні, до уніфікації, до стандартизації, до того, що ти точно отримаєш виріб, який працює. І ці два треки у нас, ми плануємо, що працюватимуть паралельно.
Тобто військові, якщо вони отримують виріб з масового виробництва, вони вже на місці будуть перешивати цей дрон, правильно, в своїх майстернях?
Якщо вони отримують щось з центральних складів командування сил логістики, станом на сьогодні вони і так це роблять. І я говорю про те, що е, кількість або варіативність цих дронів дійсно впаде, бо ми їх заводимо в тендерну систему. В тендерах, як ви знаєте, виграють не
Все, я зрозуміла, буде менше версій, але більше.
так точно, так точно, так.
А скажіть, будь ласка, чи ви обмежені часом, чи є задача поспішити у зв'язку з планами росіян щодо літньої кампанії, показати результат до осені для того, щоб вийти на наступний оберт в переговорах? Та, те, про що ми говоримо, про геополітичний рівень.
Задача щодо вжити всі заходи, поспішити, вона дійсно є, і ми дійсно вживаємо всі заходи для того, щоб максимально законтрактувати вже. При цьому щодо постачання є нюанси по різних дронах, тобто деякі дрони навпаки, наприклад, зараз ми не наполягаємо на те, щоб їх най, як най раніше постачали, через те, що, наприклад, із нічними камерами вони у більшій кількості будуть потрібні нам вже починаючи десь із жовтня, і тоді вже ближче до жовтня ми будемо казати, на яких частотах вони мають бути тощо, тощо. Так само деякі інші дрони. Тому дійсно є розуміння ситуації, під цю ситуацію вживаємо всі можливі заходи. Я хочу зазначити, що дійсно спроможність нашого українського ринку, що стосується еф пі ві дронів, значно виросла, це чудово. Спроможність держави все це викупити станом на сьогодні все ще обмежена. Да? Тому дійсно ринок по своїй, ну, по своєму ресурсу, по, ну, по своєму, по своїй ємності він уже перевищив спроможність нашу все це викупити. Тому е, те, що в деяких випадках, ну, підрозділи і надалі звертатимуться з тим, щоб їх підтримали, бо вони, ну, напряму хочуть купити у якогось виробника, це не означає, що держава не купує. Ми купуємо все те, на що в нас є гроші.
Дякую.
Пане Арсене, хочеться встигнути ще запитати вас про тилові закупівлі, тому що от, журналістська спільнота, з ким я спілкувався по цій темі, вже мало хто розуміє, де проходить логіка цих процесів і логіка скандалів, які відбуваються навколо тилових закупівель. Хочеться, щоб ви щось нам роз'яснили. А, от, Кілька днів тому один з наших промисловиків, Олександр Соколовський, розмістив допис, і, і не він один, да, я просто на нього буду посилатись, про те, що в травні місяці близько двадцяти тендерів державного оператора тилу на постачання там комплектів форми і одягу для військових, вони провалились, так як на, на них не з'явився, не, не прийшов жоден український виробник. А не прийшли вони тому, що ДОТ встановив е, ціну, яка була на тринадцять двадцять сім відсотків нижчою, ніж була ціна минулого року. І це далеко за межою вниз рентабельності будь-яких виробництв в Україні. Тому виробники, які і, і так відшивають ці речі з мінімальною маржинальністю, вони просто ну, не можуть працювати в мінус. При цьому паралельно з'явився лист державного оператора тилу, який теж був опублікований, який закликає компанії, які працюють не в Україні, які можуть поставити форму, от ми зараз глядачам його продемонструємо, предмети закупівлі, які можуть бути виготовлені не в Україні, ДОТ закликає подаватись на ці тендери і постачати цей одяг. При цьому українські виробники, журналісти фіксують, що одяг, який е, відшивається за кордоном, він е, з цим велика кількість проблем. Перше – якість, друге – необов'язковість виконання і інше по ланцюжку, що ми вже проходили за ці роки. Е, Що відбувається? Чому ми е, знижуємо ціни? Чому українські виробники, е, виробництва яких стоять порожні, не можуть взяти в роботу ті обсяги, які потрібні державі, і ми знову готові віддавати гроші за кордон під сумнівні контракти, з якими ми вже стикалися?
Євгена, давайте ну, трохи контекста. Ну, по-перше, якраз таки ДОТ максимально завантажив локальних виробників і зробив це абсолютно свідомо, коли в минулому році запровадив вимогу локалізації по речовому майну, які, е, е, яке закуповує ДОТ. Це перше. Тому е, сказати про те, що стоять порожнє виробництво, ніхто не працює, це було би ну, не просто перебільшенням, це було би неправдою. По-друге, ми розуміємо, що коли ми встановили обмеження і імпорт у нас по речовому майну не бере участі у тендерах, ми точно маємо отримувати справедливу ціну з тим, що платники податків не мають переплачувати через те, що у виробників у деяких е, є розуміння, що рентабельність має бути не на, не на одному рівні, а на якомусь вищому рівні. Тому мої колеги, це не за моєї участі, але ну, я розумію цю логіку. Вони, провівши аналіз ринку, вони побачивши, що ті самі виробники для інших замовників в сфері оборони продають це речове майно дешевше, Вони встановили очікувану вартість на нижчому рівні, бо вони побачили, що для інших замовників, ще раз, в сфері оборони, за тими, за тими самими специфікаціями, тобто ті самі вироби, ці виробники продавали дешевше. Відповідно, є підстава для того, щоб знизити очікувану вартість. Дійсно, не відбулись торги, нічого страшного не сталося, бо ми говоримо про обсяги, які мають бути до постачання в третьому і четвертому кварталах. Це не нагальність, бо ми вже давно увійшли в плановість, ми нормально взаємодіємо з ринком. Так ось вони не відбулись, і для того, щоб зрозуміти, яка є дійсно ринкова ціна е, цих виробів, мої колеги звернулися до ринку і спитали, а що, на, е, що по цінах на подібні, е, на подібні речі за кордоном. При цьому ці запити комерційних пропозицій, вони не про те, що ДОТ буде укладати договори із іноземними, із іноземними виробниками. Вони про те, щоб дізнатися, а які ціни у іноземних виробників. І це, ну, проблема у комунікації, це я не знімаю із ДОТа, ну, скажімо так, цю відповідальність, бо треба було краще сформулювати цей запит, що це просто аналіз ринку, він не тягне за собою укладання контрактів. Мені це нагадує ситуацію, коли ДОТ тільки но запускався, і ми тоді так само ми зробили запит комерційних пропозицій на ринок з тим, щоб дізнатися ціни. І так само Соколовський вийшов з публічною комунікацією, що він любить і вміє, ну, робити, йому треба віддати належно, з тим, що ДОТ планує укладати прямі контракти, відходить від Прозоро, і тепер знову все буде втаємничено, як у двадцять другому році. Ну, насправді ні, ми показали якраз таки стандарт того, наскільки можна бути і прозорим, і відкритим, і нормально будувати контакти з ринком. Тобто ми тоді вивчали ціни, і ми зараз вивчаємо ціни, не більше того. Тому це є певне непорозуміння. На наступний тиждень ми вже запросили е, і учасників ринку, і народних депутатів, і всіх залучених до того, до діалогу з тим, щоб все це, ну, проговорити і вийти у, у нормальний формат. Мені здається, у нашій країні і так є багато об'єктивних проблем, щодо яких нам варто перейматися, тому тоді, е, і тому, коли деякі наші колеги, вони здіймають отакі емоційні хвилі, е, тоді, коли насправді немає підстав, це дещо прикро, бо суспільство і так, мені здається, трошки розхитане вже.
Дякуємо за роз'яснення. Ну, да, ці теми треба проговорювати, про них треба говорити в ефірі,
Спасибі, пане Арсене.
Абсолютно.
тому що суспільство реагує.
Дякую вам.
Да, приходьте до нас в студію на один з ефірів, щоб ми тут більше могли часу витратити на це. Ви в нас вже були, будемо раді бачити, да, вас проговорити це більш детально.
Запрошуйте, дякую.
Арсен Жумаділов, директор Агенції оборонних закупівель, був з нами на зв'язку.